Всім привіт, друзі, всім привіт! Я не гном з Юска. Я новорічний ельф. Дякую. Знали б ви, як важко бути ельфом-азербайджанцем в Києві. Це як бути квадробером на Троєщині. Тебе теж можуть побити, і в тебе завжди анальна пробка, лисячий хвіст. Ненавиджу цей казковий одяг. Мене якось вдягнули в королівське вбрання. Виглядав як лорд Фаркуад зі Шрека. Я не виглядаю серйозним, бо всі бачать, як я катую прянічну людинку. Просто в молоці її топлю. Мої земляки не розуміють мою професію. Кажуть, це не престижно. Нещодавно мій кент відкрив бар. Тепер він ельф-бар. Я, до речі, ельф-мусульманин. У мене на батьківщині не святий Миколай, як у вас, а святий Ахалай-Махалай. До речі, я допоміжний персонал в святкові дні. Без мене ви б не отримували свої подарунки, бо розвожу їх я, так би мовити, кур'єр Глово, але казковий. Хороші діти в мене до 5-го поверху тільки. Дорослим дітям я доставляю львівські різдвяни. Да. І знаєте, моя професія дуже ризикована, адже я переміщаюсь по всій Україні, але броні в мене немає. 3 рази вже на Закарпатті пакували, але я через дірку в мішку вилазив. Нормально. Мене коли на блокпосту зупиняють, документи перевірити. Так там прям так і написано: сказочний довбойоб. Ну, потім відпустили, сказали, більше не повертайся, піздуй обратно в Румунію свою, азербайджанець, блядь. Да. В мене, до речі, дуже гострий слух. Бачите, локатори гострі. Я чую майже все, що в світі відбувається. Нещодавно чув, що до кінця року гаряча фаза війни закінчиться. Ще чув, що на золотих одні бляді ходять. Але <laughs> це не через гострий слух, просто по факту. У мене, знаєте, ще от проблемка така, нічого не складається з дівчатами. Да, мене зливали дівчата, до яких я навіть не підкатував. Я просто проходив мимо, і дівчина така: ні. Того дня я так і не перейшов дорогу.
Мені дівчата не кажуть за тобою, як за кам'яною стіною. Вони мені кажуть за тобою, як за бордюром, через який можна йобнутись. Але одного разу, ви не повірите, але я сподобався високій дівчині. І уявляєте, вона не помічала жодних моїх мінусів, бо з її зростом взагалі ніхуя не видно. Вона обличчя моє розгледіти не могла, тільки локатори оці. Ми йшли по базару, я відпустив її руку і все. З тих пір ми не бачились. Санта постійно каже, пробуй хлопців. А я що, схожий на того, кому подобаються хлопці? Люди, ну ви скажіть. До речі, дівчата, коли мені сідають на обличчя, бажання здійснюється. Те, що я можу, те і здійснюю. От ви, дівчина, як вас звуть? Вікторія. Напиши мені. Я здійсню твої бажання. До речі, пам'ятаєте мультик «Білосніжка і сім гномів»? Так от це я їх всіх вбив і трахнув Білосніжку. Ельфів часто плутають з гномами. Да, до мене якось чувак підходить, каже, ну ти вилитий гном. А ми взагалі-то вже 10 років з ними воюємо за Карабах. Я вам чесно скажу, знаєте, дарувати подарунки справа невдячна. Бо це анонімно, а хочеться якоїсь подяки від людей, знаєте. Я якось йду по вулиці, дивлюсь, хлопчик з моїм подарунком стоїть. Так я підходжу, кажу, а ти знаєш, хто я? Це я, блядь, приніс. Підбігають батьки, дають мені пізди, кричать, тікай звідси, гном йобаний, а я ельф! Дуже бісить. Мене ще от дратує, що є шоколадні фігурки, там, зайчиків, Санта-Клауса, Сніговичка, а моєї немає. Може, я теж хочу у когось в роті побувати. Хоч раз. Друзі, наостанок я вам так скажу. Якщо хтось з вас тут на Новий рік собі замовив Dyson або iPhone, хуй вам! Дякую. Грошей в бюджеті немає. Мій бюджет 3 кілограми мандаринів. От і все. Дякую, друзі, з Новим роком!
Буду сам читати тут. Мені б для цього, знаєте, помічника. Мені б помічника, щоб читати листи. Згодні зі мною?
А ось твій помічник.
Нічого собі! Ти точно мій помічник?
Я не просто твій помічник, я твій великий шанувальник. За сумісництвом ельф-помічник.
Народ, якщо чесно, я з приводу великого поспорив би з тобою, якщо чесно. Знаєш, мені не потрібні такі помічники. Мені не потрібні помічники, які своїми маленькими ножками будуть бігати за моїми санчатами.
Ах так?
Да?
А нічого, що в тебе башка дирява. Ти мене завжди забуваєш. Чому я повинен бігати і доганяти тебе і твої санчата? Я не розумію. Невже я так багато місця займаю? Невже не можна виділити для мене оленя?
Чувак, коли я тобі виділяю оленів, вони через неділю стають заниженими, блядь.
Ну добре, добре. Тоді скажи мені, чому поганим жінкам ти мене даруєш? Ти, блядь, мене даруєш геям, наче ляльку резинову. Не думаючи про те, що жопа моя не резинова. Ти мене зовсім не поважаєш. Ти навіть не пам'ятаєш мого імені. А я, між іншим, народжений, щоб бути твоїм помічником.
Магомед, ти народжений для того, щоб твій батя з сім'ї не пішов. Я трішки знаю твою сім'ю. Мені твоя мама листи писала.
Все-таки пам'ятаєш, що мене звуть Магомед, да?
Да. Чесно, я б пізди сказав, блядь. Дивлячись на твоє обличчя, варіантів небагато було.
Слухай, неважливо, що ти там сказав. З моїм досвідом тільки я можу бути твоїм помічником.
Чувак, якщо ти думаєш, що ти будеш працювати на мене і в тебе буде бронь, у мене немає інвалідності, хоч я і старий. Ти дуже сильно помиляєшся. Давай, окей. Окей. Що ти ще вмієш? Окрім того, що ти класно перевертаєш шашлик, ніхуйово розбираєшся в козім сиром. Що ти ще вмієш?
Я що вмію?
Да.
Я вмію їздити як німець, цілуватись як француз і любити свою батьківщину як щирий українець.
Угу. І приховувати І приховувати, що ти азербайджанець, да?
І приховувати, що я азербайджанець. Але наполовину я українець. По батькові я Іванович.
Нічого собі.
По мамі єврей. У вас, українців, генеалогічне дерево вгору росте. У нас, євреїв, обрізане.
Ти ще скажеш, що ти краще моїх помічників.
<laughs> Слухай, серед всіх твоїх ельфів, які роблять іграшки, да, майструють, мої найбільшим попитом користуються серед людей.
Знаєш, скільки я тебе років знаю, щось ні разу не пам'ятаю, щоб ти хоч одну іграшку зробив. Які це ти іграшки робиш?
Ну, різної форми, резинові іграшки, різнокольорові, різної довжини.
Це, наприклад, якісь ведмедики, якісь зайчата.
Ну, це незвичайні іграшки. Ну, я не можу при всіх прям тобі сказати. Давай я краще на вушко тобі скажу. Ну і хуї резинові.
Дивись, Магомед, коли ти хочеш людині сказати щось на вухо по секрету, договарюйся до кінця, пожалуйста.
Але я розумію, через що ти не хочеш мене повернути до себе. Це все мій зріст. Я знаю, що я найнижчий серед ельфів. Це все через зріст. Навіть дівчата не звертають на мене увагу.
Знаєш, Магомед, це печально.
Але вони казали, що в мене велике серце.
Це похвально, Магомед.
Але зріст маленький.
Да, це печально.
Але член великий.
Це похвально!
Ну, це не відміняє того факту, що зріст маленький все ж таки.
Да, це печально.
Але яйця, як у бика.
Так, все, хватить, Магомед. Бо ти вже починаєш мені подобатися.
Я тобі подобаюсь.
Ну да.
А пам'ятаєш, Колян, як ми з тобою тоді ще в ті часи по трубі в будинок залазили?
Ага. Ага.
Ну, ти ще без бороди був, як зараз. Виглядали з тобою, як бандюгани.
Да.
Ми через камін вилазимо, нас в той вечір ще обіцяли. <laughs> Потім називали мокрі бандити.
Слухай, ну, ти мені подобаєшся. Ну, ти мені подобаєшся. Блядь, ну класний помічник, погодься, ну,
Мокрі бандити, блядь!
ну ти мені подобаєшся. Бо, сука, ну такий. Смішка смішками, але шви на апендициті затягнулися, якщо чесно.
До речі, дякую, що помітив, Миколаю. Дякую тобі.
Магомед, якщо серйозно, я просто виконую свою роботу. Що ми хотіли сказати своїм виступом?
Не смійтесь, це важливо.
Да, народ, ми шуткували багато жартів, які приходилося жартувати в умовах сьогодення. Але знаєте, якщо серйозно, знаєте, в Італії є така традиція викидувати старі непотрібні речі з вікна перед Новим роком. Знаєте про це? Ви дуже, ви дуже умні. Тому я хотів би побажати виконувати дану традицію росіянам, щоб вони перед Новим роком з вікон Кремля виконали свою стару, сука, непотрібну і вонючу річ. З Новим роком вас! Дякую!